Куколки, всем привет! Я уже давно не была в эфире, заскучали, так і скажіть. Боже, їм мороженое. Діма вчора купив мороженое, я, девочки, другий день їм мороженое. Я трохи пропала. Ой, <laughs> по важным делам была. Боже, в мене почка опухша. Я всегда, когда одеваю эту домашнюю футболку, я всегда вот такая вот становлюсь. Зварила супчик гороховий, смачненький. Поставила м'яско на відбивні, щоб розтаяло. Дальше. На вулиці жара неймовірна. Кстати, на вихідні ми купили басейн. Надувний, обычный. Кстати, девочки, в Епіцентрі знижки. Він щось дуже дешево получився. Він невеликий, ми його повністю не набираємо, але щоб Вова мог плавати. Поняли? Ой, яке добре мороженое. Якесь в АТБ, Діма сказав, що по скидкам. Сьогодні мого рідненького братика, любимого. У мене є два любимих. Любиме. День народження, моя квіточка, моя золотка, вреднота. Я його вітаю. Бажаю йому самого головного — це здоров'я. Бо воно йому необхідно. Як і кожній людині, правильно? А там уже далі все буде. Він мальчик амбіціозний. Все получится в его жизни. Вот. Ця дитина пройшла війну. Це не просто дитина, це герой настоящий. Це гордость нашої родини, нашої України і кожної військової. Ну, я йому бажаю саме головне здоров'я. Отак от. І слухайся старшу сестричку, яка мила йому попку. А потім по цій попці ще посраться давала. А так от. Сейчас покажу вам бассейн. Ну, девочки, честно сказать, я ще не купалась. Мені ще вона нагрілася, Вова аж губи синіє, сидить в той воді. Я не знаю. Просто До посиніння губ дитина. Хоче на море. Надо что-то решать с этим вопросом, конечно. Потому что я почитала книжку. Да, видела. Я вам показывала. Книга «Несказанное». Девочки, одним просто дыханием. Она мне тяжело давалась, что я и начинала, начинала, и так как-то. И вчера я так основательно взяла, сегодня утром дочитала. Вы же знаете, что мне сутки надо, чтобы я прочитала книгу. Я и плакала, и все. Конечно, нам треба вчитися слухати своїх дітей, навіть коли вони мовчать. Це дуже важливо. Я виплакала всі сльози. Я вам рекомендую почитать эту книгу. Не хочу вам спойлерить, рассказывать, хочу, щоб ви почитали. Це дуже цікава книга, звісно, це драма, це трагедія. Але вона змушує задуматися за такі глибокі думки. За. Маш. Дівчата і хлопці, це про те, як наші діти насправді мають страх нас втратити. І заради нашого спокою якогось йдуть також на великі жертви. Поэтому почитайте, очень рекомендую, очень классно. Книга «Обалдеть». Вот так вот. Ой, добре. Добреньке. Хороше мороженое. Пише мені кума. Каже: «Маш, купили в Сільпо черешню отака. По 640 гривень. Каже, така добра, що ти собі не представляєш, така добренна». Поэтому, конечно же, я <laughs> хочу хотя бы купить грамм 200, попробовать. В конце сезона уже черешни надо попробовать. Надо купить таке яблуко, мені надо їсти. Я ж п'ю этот, как я вам говорила, це для железа, поняла? Гемоглобин поднять. Ой, та й таке. Ладно, сейчас покажу вам бассейн. Так, куколки. Оце ж я зварила суп, десь кришку не можу знайти, хазяйка. Ой, какой некрасивый гороховый. Ну, без зелені. Помила підлогу. Степер мой. Всім, девочки, рекомендую. 20 минут перед телевизором включили моє відео, чи на телефончике стали, полупашили, і красота, просто красота. На вулиці не можна вийти, тому що спека неможлива, як казала моя бабушка покойна. Горобці цвіренькають, спека неможлива.
Ой, жара, все, все подохне. А, бассейн, бассейн, боже, <laughs> забыла бассейн показать. Идемте. Так, девочки, вот такий. Він іще піднімається дуже, ну не дуже, конечно, але піднімається. Поняли? Отако. Но я не люблю хімію добавлять і не люблю, щоб. Тоже газон вчора Діма стриг. І не люблю, щоб, поняли, ну, вода довго стояла. Ой, теплющая, девочки, мед, мед. Короче, оце пару днів, потім злить, полить газон. Знову набрати, вона швидко набирається, бо води небагато. Ну, освіжиться, освіжиться. От спекотний такий день, все позасихало, це пересаджувала, воно, бачите, треба обрізати. Вот именно освежиться то, что надо. Боже, это прелесть, это прелесть, это морской бриз просто. Решила тут поставить, ну да, на террасе ставить я же не буду. Вовчик хлюпається, я ж кажу, поки губи сині не стають. І він недорогий. Ну тут я сяду, і Діма сяде, і Вова сяде. Тут такий він приличний. Ми його положили на старий басейн. Бо старий, короче, дороже. Девочки, старий дороже заклеить, ніж, ви поняли? Ну, короче. Поэтому вот так вот показала. Девочки, лягла, оце Вова <laughs> від пластиліна, я її не помила, так взяла досточка і мой кондиціонер на сьогоднішній день. Лежу. Що там у мене вазону тому плохо, я не знаю. Ці листя постійно жовкнуть. Я замахалась. Я не хочу уже никаких вазонов, ничего. Я хочу просто чистоты. Пол вычистила, вымыла чистенько. Лежу собі. Сейчас віконце помию. Сейчас помою вікно, и будет красота. Девочки, я. Ой, боже, я забула. Мені писала на пошту моя глядачка з Малютянки. Напишіть мені, пожалуйста, ще раз. Я не можу знайти ваш лист. Вона, девочки, теж веде влог свій. В неї дуже красивий сад. Вот красиво сделано. Я так понимаю, що якісь вони чи дизайнери, чи хто. Ну, короче, как-то очень красиво. Или художники. Я обіцяла вам показать страничку, чтобы вы посмотрели, потому что очень интересный двір. Я на одно видео залипла. Ну, тільки починаю, наверное, знімати, девочка. Я прошу вас, напишіть мені, ви мені зуби рекомендували, де вставляти. Чесно, забула, чесно, только вспомнила і. А хотіла ще подивитися відео, щось я не підписалась, чи що, ну, так получилось. Так що, якщо ви мене ще дивитесь і не обиделись, що я вас не про, ну, не дала рекомендацію, как бы. Там дійсно дуже цікаво, і кошечка там є.
Вентилятор. То напишіть мені, пожалуйста, хорошо? Я обязательно своим девочкам дам рекомендацию, щоб вас подивились, потому що цікаво, мені понравився двір. Вот. Так что бывает, что у меня с памятью проблемы, девочки. Да, бывает. С кем не бывает. Жду, пока мясо растает, чтобы приготовить. Господи. Хозяйка, хозяйка. Что, девочки, у мене обед. Печеночка. <laughs> Цю печенку. Я вже стільки з'їла цієї печенки, девочки. Ведро. Но надо гемоглобин повышать, поэтому, конечно, ем. Ну и помидорчики. Помидорчики люблю тільки сливку. Самі добрі це сливка. Все, смачного мені. Обідо вечеря така в мене, бачите. Кстати, маникюрчик сделала новенький, красивий. Уже щось скоцало. Буду їсти. Так, а я ж вечерю.
А я ще не помила, я ще не помила руки.
А як ти будеш? Куда з булкою? Туда, на стіл.
Потримай.
На стіл.
Ось так поставлю.
Да, давай де мої ручки. І так, що купив Діма з Вовою? Вони купили черешню. Угу. Интересно, почем? Цибулька таке, помідорчик, червона сливка і оранжева сливка, я так понимаю. Позакрываю ці пакеты, девочки. Не хватает нервной системы. Угу. Красиво получается. Дальше цибулька, капуста, кукурузка, огірки. Ага, цю кукурузу надо поставить. Ну, сейчас поставлю. Сейчас я черешню сначала хочу помыть. Сейчас. Сейчас я помою черешню и хочу попробовать. Потому що це той магазин, де Діма, ну, він завжди там купляє, і мені там черешня не завжди нравится. Ну, може, вона якась різна. Ой, девочки, она уже превратилась в настойку. Поняла? Сейчас я її хочу помыть хорошо. Да. Вона якась тріснута чи що. Вона вся тріснута. За цей. Сейчас узнаю. А почем черешня?
120.
120. Вона така вся. Тріснута. А чи покусана, чи що?
Просто замочить надо. <coughs> Бо даже если з дерева, так їсти зараз нельзя, бо ти ж не знаєш, що розпиляють, коли стріляють і що. Може, якісь яди, я не знаю. Вообще соди надо мыть, насколько я знаю. Вроде сода. Фу, як жарко. На вулиці. Кошмар. Вова вже прийшов і нічого не поїв. Пішов купатися в басейні. А ну, зараз я попробую. Це тріснуто, це теж тріснуто. Якесь наче хтось все їде.
Мені труси, чувак. Той, подожди труси.
Ну, отвратительно, мне не нравится. Подожди, Вов.
Ма, ти мене чуєш?
Невкусно. І вся вот така, бачите.
Понеси труси.
Ну, лучше купить за 200, а не половину викинуть. Чем за 120, она вся плохая. Вона невкусна вообще ніяка. Короче, попросила Діму, щоб він мені купив <laughs> черешня.
Ма, я з тобою розмовляю, розмовляю.
649 гривень кілограм. Ну, кума сказала, що така добра.
Ма, я розмовляю, розмовляю з тобою.
Посмотрим.
Ма, я з тобою розмовляю.
Така ли она добра, какая она дорога.
Ау!
Я чую, Вовочка. І ананасові черешні. Це така черешня Діма купив подешевше, а це 650 гривень кілограм. Ну, зараз я попробую. Ну, такое. По-моєму, це якийсь обман, ні? Угу. Вона дуже солодка. Ну да, вона дуже солодка. Ну, не 650 гривень кілограм. Угу. Дуже смачна. Прям вот дуже. Девочки, дорого, но смачно. Хотіла попробувати хоч жменьку.
А.
Розкажи, синок, що це ти побудував?
Я побудував на такой большой поезд из Купер видео, це Іван такий новий. І отключаю на дорогу електричку.
Очень понятно, но нічого не понятно.
А ну, ти поняла все?
Ну так, не дуже.
Вона може не с ним пойдет.
Вова, я так і знала, що так буде. Так, в мене вечеря на носі. Я вже розвернула деятельность відбивних. И, конечно же, суп, но гороховый без фрикаделек. Девочки, что-то я совсем непослушная стала. Без фрикаделек. Такі лопати зробила. Що?
Электричество.
Що там Діма робить? Ти фарбуєш? Ти що робиш?
Где-то
Нічого? Нічого, просто пока.
Мама, я... Тато, зайди додому, допоможи.
Так, у нас тут покраска фасада. Ви бачите, в тому році красили, було все красиво. Оце сонячна сторона у нас, і воно просто все вигорає. Це така. Оце, бачите, воно таке, типа, як блищить. Лакірований, получается, варіант. Ну, получается непогано, я вам хочу сказати. Тільки два слоя надо, да, наверное? Бо щось тут просветы. Просветы гамнеты, девочки. Ну, ничего, будет красиво. Господи. Красота. Бачите, дивіться, яка красива картинка. Темний фасад. Захід сонця. Ой, відбивні згорають. Страшне. Ну, красиво, що воно таке лакове, глянцеве виходить. Таке, бачите, як наче мокре. Воно таке і останеться, воно буде не матове. Мені таке нравится. Ладно, пошла, бо отбивные. В общем, друзі, заканчиваю цей влог такой. Ни о чем и ни о ком, потому що сьогодні в мене був такий день, я себе погано почуваю, определенные есть моменты, сами понимаете, женщины мене зрозуміють.
Мам,
Поэтому я сьогодні на домашнем, на таком лайтовом їсти готую. Що, Вова?
будь ласка, привези буду паузу.
Давай. Вот такое, ребятки. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, хто скучав.
Ну, мене поснимаешь.
Хто скучав, напишите пару слов.
Поснимай.
Що?
Или по электричку, кто выключает на лего.
Ну, Вовочка приїхав домой.
На лего на дороге выключают электричку. І можна я бачу мультик зняти.
Кажи всім до побачення, ставте лайки, пишіть коментарі. В мікрофон говори.
Там подписывайтесь, ставьте лайк и
Коментарі.
комментарии.
Все, пока-пока.
Пока-пока.